Дивись, в мережевому маркетингу зараз, на даний момент, є два шляхи роботи. Перший — це офлайн. Тобто, що це? Як правильно написати список, як зробити так, щоб він ніколи не закінчувався, як робити холодні контакти, там, можливо, дзвінки по телефону, ну це зараз трошки не актуально, а от список і рекомендації, і е, оце, я тобі розкажу про це, фішки, які там є, і як зробити так, щоб список у тебе ніколи не закінчувався. Я про це тобі буду розказувати. І онлайн, тобто в інтернеті, як зробити так, щоб у тебе був вхідний потік кандидатів і вихідний потік кандидатів. От про це ми будемо говорити, і я тобі буду про це розказувати. Тому що там є теж свої методи, як, що, до чого, звідки і куди. Розумієш? От в мене є досвід. Ну, я не кажу, що я там гуру якийсь, ні. Але в мене є досвід і фішки, які можуть тобі стати в нагоді. От і все. Гарного дня тобі. Якщо тобі щось не зрозуміло зараз, пиши мені, пиши мені в Телеграм, пиши мені в коментарі. Я це побачу, ми з тобою вже конкретно поговоримо. Дякую, гарного дня.